Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Е, треба сказати про короче. Вже знайшовся ще один е, якийсь громадянин України, надіюся. Йому не подобається оце вступне вітання. Чого короче? І чого отак якось е, акцентується саме на цьому увага? По-перше, якщо хтось знає, то для тих, хто знає, хто не знає, той здогадається, моє друге ім'я — це Ворон. Так? Що таке друге ім'я для чоловіка може бути в випадку подій, які відбувалися з чотирнадцятого року починаючи? Відповідно, не будемо називати конкретно, що це означає, але всі, хто мали поняти, це й поняв. А ворон — це така пташка, птах такий, який вважається найрозумнішим. Ну, це не через це мене так дали мені таке друге ім'я, ну менше з тим. Вважається найрозумнішим серед всіх птахів. І коли він летить, коли він звучить, то він звучить кар. Відповідно, так і з'явилося це вітання. Менше з тим. Це таке маленьке пояснення. Значить, дивіться, тема. Е, давно я хотів розказати це. Е, інколи воно попадало в контекст, інколи це було відео трошечки на цю тему, але не повністю на цю. І повністю сказати саме свою позицію так конкретно, як я справді думаю. На жаль, можливо, для когось е, ну, я не зміг висловитися коректно, повністю і в повному обсязі, відповідно. Е, що буде стосуватися е, тракторів Т двадцять п'ять, ну, Т сорок ми не чіпаємо там і так далі. І, наприклад, там Прикарпатицю, ці Х Т З і так далі. Ви цю, одне з цих відео я постараюся максимально всі, що стосується тих тракторів, закріпити в описі. Але скажу просто свою конкретну думку, коротко і ясно, що я думаю саме про цей трактор, а нічого поганого я не думаю про Т двадцять п'ять. Я захоплююся світлими умами харківських конструкторів, які цього тракторця придумали, можна так сказати, які втілили в життя таку ідею. Більш грамотно зроблено, конструктивно, розбалансуванню ваги по моментах, де можна регулювати висоту кліренса, по моментах, що в трактора міняються колеса, він робиться з просопного універсальним, хоча це з натяжечкою, звісно. Він був придуманий не для цього, але є люди, і багато які, їх велика кількість, які успішно працюють дійсно в важких роботах, невизначених для нього заводу. Оскільки колись був поділ дійсно в Союзі на тягові класи, і кожен з тракторів мав определені, скажімо так, свої задачі. Тобто це не те, що був один трактор на фірму, на село, на колгосп там, і він мусив робити відповідно все, бо діватися було нікуди.
А був тут Т двадцять п'ять, наприклад, на борони, на оприскувач, там прополоти щось, привезти щось. Т сорок був, наприклад, там зі стогометом, чи якийсь там гній відвести і так далі, того що, наприклад, біля телятників, особливо і біля свинарників, територія часто заболочена і вичовпана, і обісрана, вибачте, скажу прямо. І там без передка трактору було важко, важко, та для того був придуманий Т сорок, хто не в курсі. А для оранок і остальних видів робіт інших всіх вже були придумані такі трактори, як М Т З, навіть він теж більше транспортировочний вважався тоді. Т сто п'ятдесят, К сімсот, Х Т З, Х Т А і все, що з тим пов'язано. Тобто це був поділ конкретно по видах робіт, які той чи інший трактор мав робити, бо тих тракторів була кількість різних. В нас є власник трактора, <clears throat> якого нема купи тракторів, бо вони йому не потрібні на кілька гектарів, все само собою зрозуміло. Так? У нього є один трактор, з якого треба зробити так, щоб він робив всю роботу, бо якщо є трактор, наймати це, ну, не пасує, як мінімум. Е, і треба робити ним одним все, бо інакше не виходить ніяк. Не наймати, не купувати іншого не виходить. Трактор цей був придуманий, я скажу, скажу вже в сотий раз, інженерами. Це зараз дуже хороше таке є поговорка, таке прислів'я маленьке, так, такий маленький, такий словниковий такий апаратний механізм, який можна використати в порівнянні до ситуації, яка була колись, яка зараз. Це колись трактори придумали маркетологи, е, ці, е, значить, інженери-інструктори, а зараз їх придумують маркетологи. Ліплять невідомо що, невідомо які двигуни, колеса на слабі трансмісії, на маленьку масу і так далі і тому подібне. В Т двадцять п'ять цього не спостерігається, бо в нього одна з найкращих розвісовок, в нього одна з найкращих взагалі мас, ледь не впритик на його потужність. І при умові догляду і адекватної експлуатації трактори ці зараз їздять і будуть їздити ще довго. Але в чому була завжди основна ідея провідна тих відео, на яких я звертав увагу, особливо під час вибору не нової техніки. Зараз світ такий, що шило на мило сильно не хочеться міняти. Хіба у випадку, якщо ви стоїте перед вибором, у вас вже не, ще немає трактора, тоді, звісно, треба більше дивитися трошечки в майбутнє, скажімо так, і з розрахунком. Перше. Як я знімав відео про порівняння Т двадцять п'ять і Шифенга двісті сорок чотири. Орієнтовно Т двадцять п'ять можна більш-менш плюс-мінус взяти за таку суму, як коштує зараз новий Шифенг. Але є багато перемінних факторів, на які звертав вашу увагу. І сам звертаю увагу свою. І звертав її раніше перед покупкою свого трактора. Через те, що спілкувався з людьми, з власниками. І спостерігав за їхньою роботою. Просто що трактор добивається, ну, в переважній кількості випадків, не всіх однозначно. Дуже сильно добивається до ручки, а потім косметичний ремонт, потім продаж, і майбутній власник не знає, що з ним робити, з чого починати. Тут жере масло, тут тече, тут вибиває передачі, тут гарчить, тут те, тут це.
Ну це ж не винуватий трактор. Будь-який трактор можна заїздити. Абсолютно. Можна їздити все життя на мототракторі без ніяких проблем. А можна за годинку його зламати. Як і будь-який трактор. Я ж сказав, всі проблеми завжди починаються з, вот, з особистості власника. Як він буде, як йому дозволить його темперамент, його різкі рухи і так далі, ніг, рук і голови. І поспішання, ця спешка ніколи не, до добра не довела. Як вона вплине на те, скільки цей трактор і як він буде працювати. Ну це ж невідомо, на жаль, як і з японськими тракторами, які беруться тільки в невідомих магазинів, я наголошував на цьому. Або в магазинів, які торгують китайцями, їм наплювати на ту якість. Це Тотус трактор і В Р М, в яких можна брати японці. Там з аукціона і там, вибачте, вони не дадуть, щоб проскочив якийсь трактор, щоб в них потім були проблеми. Бо це авторитет, це ім'я марки, це ім'я магазину, це людське якесь поняття просто. В них це є, бо я спілкувався з багатьма власниками. В них японці можна, а в кого є гроші і треба брати, на противагу, звісно, китайцям. Але знову повернемось до того просто, якщо у вас є купа грошей. Якщо у вас гроші менше, то зараз, на жаль, японець тринадцять кінських сил, Кубота А С Т тринадцять, яка важить чотириста трошки більше кілограмів, маленька, легенька, вузенька. На противагу є Шифен двісті сорок чотири. Непорівнювана техніка по можливостях абсолютно. По надійності не скажу, але як можна визначити надійність, якщо та куботка буде тільки з прицепчиком і з маленьким плужочком, можливо, і з фрезою маленькою. Це не вимірювано просто абсолютно в порівнянні з тим, що може і буде робити без проблем Шифен. Це просто в цьому саме моя ідея часто на відео. Що за ті ж гроші можна щось взяти інше і з розрахунком на дешеві і завжди в наявності запчасті також. Треба думати не тільки про сьогодні, а про завтра. А якщо у вас є діти, то і про післязавтра. Тому Т двадцять п'ять грамотний, адекватний, толковий, продуманий, простий до безумства просто трактор. В плані, звісно, ремонту є свої нюанси, але ресурс закладався такий, що раз на там десять-двадцять років влізти, це не страшно, це не кожен рік або й пару раз на рік. Але люди зараз тримають цю техніку, якщо вона в доброму стані, і стараються її збутися, якщо вона в стані вже, як мінімум, недоброму. Тому я часто згадую Т двадцять п'ять як трактора, якого, з якого зробили посміховисько саме власники. Тобто дебіл продав необізнаній, кончив трактора, продав необізнаній людині, яка не дуже розбирається максимально за якимись зовнішніми показниками, вона не додивилася внутрішні проблеми, що часто дуже буває, пофарбований гарно трактор, помитий, все прекрасно, а всередині купа проблем. А за, вибачте, піздьожжю і маніпуляціями зі сторони продавця, попереднього власника, людина, яка хоче купити, не побачила. Їй сподобався те, що вона бачить.
Їй далі більш нічого не турбує, там хтось що підказав, під, підговорив, настроїв, і так і вийшло, що хтось заїздив трактора, а хтось інший з ним мучиться, і відповідно негативні тільки емоції і враження. Від того, можливо, часто і в мене люди пишуть під відео, ну, за всіх не кажу і не можу розписуватися, але це можливо. Я не скажу, що це так, я не скажу, що це ні. Це можливо. Це посередині між так і ні. Можливо, може бути. Що от тим людям якраз і попався кончений трактор, і це знову ж не, не конкретно повністю в повному обсязі їх провина. Але для, для того, щоб не було цього, я знімаю відео. Перед тим, як трактор купити, перебрали всі передачі, подивилися на різні діапазонах обертів мотора, на кількість диму, на якість диму, на його температуру, на те, як він рушає з кожної передачі, як працює навіска, як він працює на холостих оборотах, виставити максимальні, подивитися на вібрації, подивитися на потоки масла. Ну все це я ж, ну, повторяти сто раз не, ну, якщо треба, то буду, але є відео готове повністю. Як вибрати китайця, вибрати японця, як вибрати старого е, совдеповського трактора. І якщо він старий, автоматично не означає, що він поганий. Його всі недоліки і негативні сторони, які виявляться в вас після покупки, це в дев'яносто дев'ять відсотків провина того, хто ним володів до вас. Все. Я, я нічого більш не скажу, бо це так. Це так. І ще одне, що критично погано, немає до нього старих, колишніх таких натуральних запчастин. Все таке невідь що зроблене десь в льосі, підвалі чи під тим підвалом навіть. Аби як, похабно. І як казав мій дядько, ставиш нову шестерню, китайську, а вона на той світ гребе нові совдеп, не нові, ну вже ті совдеповські, бо вона до них все. Ти налив ложку дьогтю в бочку з медом. Все, починає вся каскадом лавиною шурувати за ним на той світ. Бо ти просто пустив лисицю в курник, називається. Все. Це знову ж таки, чия це провина? Це тих дебілів, блядь, які розвалили ахеренний завод Т двадцять п'ять. Найпопулярніший трактор в Східній Європі. Був би гарантія, нам би не треба було ні тих японців, ні тих китайців. Повітряне охолодження. Його можна так модернізувати, що та воздушка буде там трьома корпусами чупсти. І в поляків оре цей трактор плуг три по двадцять п'ять, три по тридцять навіть бачив. Будь ласка, просто введіть орка Т двадцять п'ять, це по-польськи буде. От. І вам викине дуже багато відео дійсно в ахеренному стані трактори, яким тридцять плюс років, які дадуть фору. Боже, та всім дадуть фору. А якби ще був прикарпатець, якого теж придурок гуцул розвалив, не від того він придурок, що він гуцул. Просто він гуцул і він придурок. Але це не, не є взаємозв'язок. Я можу волиняка бути придурком, може хтось лемку бути придурком. Ну нас так всіх називають, хто де живе. Це нікого, я надіюсь, не ображаю. Так кажуть, типа. Типу, хто з Львівщини, ті лемки, типу, а хто з Франківщини, ті вуйки. <laughs> Ну, коротше, це, ну, я думаю, що ви розумієте, що я нікого за мету не мав образити.
Може бути людина люба дурна, незалежно від того, де ти живеш, якої ти національності, чорний, білий, жовтий, зелений, сіро-бурмаліновий, неважно, який в тебе розріз очей, чи в тебе вони вже взагалі є, чи ти бачиш ними, чи ні. Ти можеш бути або дурним, або мати поняття до техніки і її глядіти. Не з розрахунком, що колись навіть треба буде її продати, а для своїх там дітей, для, навіть для внуків. Це трактор, який проходить покоління. Це не трактор, який в одного власності і його вже не хватить тобі синові там, чи комусь там віддати, коли ти старший, десь братові молодшому. На жаль, за китайців я цього сказати не можу. А Т двадцять п'ять, наприклад, Прикарпатець і деякі Т сорок в гарних руках, бо Т сорок він трошечки геть-геть за непризна-, за непризначенням часто в людей працює. З розрахунком на те, що там повний привід, але знову ж таки, перегрів мотора, до речі, там часте явище, дуже-дуже навіть переважне, з багатьох поломок там на рахунок, це все просто наслідки перегріву хронічного. Е, тому цей трактор був би просто в людей десятиліттями, був би, передавався в, як, знаєте, як якийсь сімейна якась цінність, якась реліквія. І він би не був би раритетним в плані того, що він старий. Він був би дійсно, він цінувався як раритетна річ, яка стара, але яка працює. Знаєте, чого американці люблять старі автомобілі? І вони коштують часто дуже дорого і набагато більше, ніж нові. От Mustang Shelby джі ті п'ятсот шістдесят сьомого року. Р-, на деяких аукціонах, я часом спостерігаю, дивлюся англійські шоу, американські тобто, коштують там сотні і сотні тисяч доларів. За рахунок стану, за рахунок від того, що відреставрована автомашина, а е, ще більша буде вартість, якщо вона збереглася ще з нового, так, капсула часу там і так далі, десь зберігав власник, мало їздив і так далі і тому подібне. Тобто ці всі фактори можна скласти вкупу. Старий не значить поганий, дивлячись, хто володів тим апаратом, чи тою машиною, чи тим старим японським скутером, який двотактним, який може од'їздити мільйон кілометрів до заміни поршневої, і так далі, і тому подібне. Во тут все, во, отут во, все, крапка. Нема поганих тракторів, є власники ідіоти. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові.